Ішли гуляли, і ось що знайшли. Єнот попав у петлю. Хтось поставив петлю, воно. Єнот у неї вліз. А, бурсучок. Красивий такий, капець. Жалко, я не знаю, зараз будемо пробувати якось витягти його і спасати. Ми його випустимо. Такий красивий вообще капець. Жалко, зараз щось будемо думати. Отакий поход у нас красивий. І тут така знахідка. Бурсук. Бурсук хтось поставив петлю. Так жалко, короче, бурсук попав в петлю. Не знаю, треба пробувати якось його витягти. Не знаю як. Він ще такий кидається. Злий. Сердиться. Ну, треба його якось витягти. Спасать. Топором рішили перерубати петлю. Все, перерубали. Тепер якби якось він розмотався.
Я йому зараз поможу палкою
Давай.
розмотатися.
Пробуй його попихати палкою. Він почувствував, що ми його послабли. Тепер аби він тільки в ту сторону. Йому треба подивитися, в яку сторону він замотаний, типу, щоб він одмотався. А, бач, він на, на дві штуки. Одну треба нахилити. Ось, о, верхню. Да. О. А ну. Надо нам якось його спасти.
Я можу залізти на дерево.
Не видно, в яку сторону намотано?
Та він зараз проти, замотується.
Замотується. Надо його пхати в ту сторону, а оцю палку.
Надо залізти на дерево і роз... <laughs> розкрутити. На, розкрути, на ось. Та палка не мішає.
Та це ж я її хочу убрати.
О, то вже трошки.
О, зараз аби він в другу сторону почав крутитися.
Тоді треба бійти з тої сторони.
Давай, пробуй. Щоб він розмотався, да. Надо в другу сторону, да? Чи як ти думаєш? Пробуй його попихати у лице тако, щоб він.